Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. На нашій фермі зранку спів. Півник кличе всіх із нив. Мурка м'яко каже «Няв», молочка би він їй дав. Хрюша рохкає в хліві, любить гратися в траві. Курочка веде рядком всіх курчаток під вікном. Живе на подвір'ї курочка біла, а біля неї курчаток сила. Дітки, погляньте, курочка одна, а курчаток багато. Стоїть під тином коза рогата, пасуться поруч її козенята. Кізочка одна, а козенят багато. На лузі корівка травичку жує, своїх теляток вона пасе. Подивіться, корівка одна, а теляток багато. У хлівчинку свинка рожева хрю-хрю. Бачимо свинок ми цілу сім'ю. Дітки, скільки ви бачите свинок? Одну. А скільки ви бачите поросяток? Правильно, багато поросяток. На лаві муркоче м'якесенька кішка, а біля неї кошеняток. Скільки? Тож скільки кошеняток? Так, кошеняток багато, а киця одна. Під двором гавкоче собачка Рябко. Поряд з нею цуцики стрибають високо. Дітки, скільки цуценят? Вірно, цуценят багато. А скільки собак? Собака одна. Кошенятка вдвох з курчам грають весело весь час. Мурчик ніжно, няв, гука, а курчатко пік щодня. Отже, любі дітки, наші друзі з ферми допомогли нам з'ясувати, що таке один і що таке багато. Одне курчатко – це маля, а багато – множина.
Любі малята, пропоную вам сконструювати для наших друзів з ферми годівничку. Для цього нам знадобляться різнокольорові пластикові палички, трошки сіна і основа. Спочатку на основу викладемо дві червоні палички поруч. Над червоними паличками викладемо дві сині палички. Жовті палички викладемо праворуч і ліворуч. Наша годівничка готова, залишилося наповнити її сіном. Ось так. Сподіваюсь, що наші друзі будуть задоволені. Дітки, наші друзі з ферми прощаються з нами до нових зустрічей.